Згідно з новим законом, запропонованим Кабміном від 1 липня 2014 року, допомога по догляду за дитиною зменшиться до 41 тисячі 280 гривень. Одноразова виплата здійснюватиметься у сумі 10 тисяч 320 гривень, а решту коштів видаватимуть протягом наступних 36 місяців. Хмельницьких матерів такий стан речей обурив, адже окрім того, що зменшився розмір виплати, соціальні доплати по догляду до 3 років взагалі відмінили.
Зараз я все розумію, в країні потрібно гроші і відстоювати свою територіальну цілісність, але от дивіться, цих навіть 800 гривень, як перша дитина в мене, вона розрахована на 2 роки виплата. 2 роки її виплачують, потім рік мені ще що робити, як я в декреті до 3. Яслів немає, щоб віддати дитину в садочок, і я, допустим, пішла на роботу. Що мені за цей рік жити?
Ситуацію ускладнює і економічна криза в країні.
В аптеках ціни, це сумасшедші ціни зараз. В три рази все попіднімалося. Памперси попіднімалися. Це ужас.
Як не було грошей, так і їх немає. А зараз ще й ми живемо в приватному будинку, зараз прийде зима, газ. Це взагалі буде катастрофа просто для нашого кармана.
Важко з маленькою дитиною, коли все дорожає, і памперси, і питання, і одежа, і все, і комунальні. Тому дуже нам важко.
Дитина в мене на штучному вигодовуванні в місяць іде тільки 1300 гривень тільки на харчування. Це без ліків, без памперсів, я це все не рахую, тільки харчування.
Ще на додачу до всього хмельницькі матері досі не отримали кошти, які їм повинна була виплатити держава за липень місяць.
Заплатили ще в червні місяці, в липні я ще навіть цієї основної суми 810 гривень я не отримала.
Нема такого числа, щоб я знала, ага, 10 число я отримаю. Одного місяця отримала 7 числа, другого місяця отримала 12-го, потім 15-го, потім 22-го. А тут вже 22-го, навіть 22-го вже немає.
Представники влади пов'язують тимчасові труднощі із виплатою соціальних пільг із подіями на сході країни. Однак вони запевняють, що деяку частину коштів вони все ж таки виплатили. І, можливо, їм вдасться погасити всю заборгованість матерям.
Сьогодні ми маємо 22 число, і 22 числа ми маємо по області 80%. Разом з тим місто Хмельницьке 59%. Чому? Тому що в місті Хмельницькому найбільше мам, які отримують соціальні виплати. На сьогоднішній день вже 80. Тобто вчора прийшов транш, і ми за ніч з казначейством пропрацювали і суми перерахували. Не виключено, що сьогодні до кінця дня дана сума вже буде на 100% погашена.
Проте жінки, котрі вийшли протестувати, не до кінця вірять обіцянкам влади.
Нам сказали загальні цифри. Ці загальні цифри ми можемо відкрити сторіночку в інтернеті, прочитати. Конкретики якогось гаранту, так як я попросила виступити гарантом, вона відмовилася. Тобто нам ніхто нічого не гарантує. Ми живемо в державі, в якій ми взагалі не знаємо, хто ми такі.
Памперси 200 гривень.
Як дитині? Переходити на дешевше нема як. Перейшла на дешевше, дитину сипить попу. То що мені робити?
А їжа дитині, а скільки ж воно все коштує?
Та навіть просто молоко купляти, яке дороге, вже не говориться про м'ясо, ще про щось, навіть фрукти.
Коли все дорожає, і комунальні піднімаються, і все остальне. А коли ще знімають, тому вже взагалі це копійки ці, що вони платять.
Якщо обіцяні кошти держава так і не виплатить, хмельничанки обіцяють, що й надалі будуть протестувати. Навіть готові для цього щодня збиратись на Майдані.